Дивіться, що стосується ТЦК, моя позиція, що ТЦК має бути розформована. В тому вигляді, в якому ТЦК сьогодні є, ну вони повністю дискредитовані, вони перетворились на таке внутрішнє гестапо всередині держави. Це просто новий фронт, якийсь, але це вже фронт проти власного народу. І я кожен день дає, на жаль, нові випадки, якісь жахливі, як зараз побиття інваліда війни, який воював за Україну, працівники ТЦК побили людину, є відео, все, били, душили, щось, ну вообще, ну це божевілля просто якесь. І кожен день ми чуємо, я вже мовчу про ту шалену корупцію, яка процвітає в ТЦК, вся країна знає, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує вийти з самого ТЦК. Я мовчу про те, як люди сплять в машинах, щоб там, значить, не пропустити, щоб оформити документи і так далі. Ну, там штрафи, які накладають на людей по поводу і без будь-якого приводу. Ну, це все катастрофа. Тому моя позиція: ТЦК має бути розформована, має бути створена система цивільна система рекрутингу. І вона, до речі, окремі підрозділи показали, що це абсолютно життєпридатна модель, і ця модель працює. Якщо ТЦК не розформовують, то, ну, звичайно, там треба наводити лад, і одна з речей, да, міняти форму, щоб хоча б вони не ганьбили форму Збройних сил України. Да, я розумію, що в ТЦК є різні люди, да, і в ТЦК є якась кількість людей нормальна, але система повністю дискредитована, і ці нормальні люди там не задають погоди взагалі, а задають погоду там абсолютно люди ненормальні, люди, які втратили будь-яке якусь взагалі відповідальність, ну, і всі береги. Тому, повторюсь, ключове – це і взагалі їх розформовувати.